Який сезон полювання в Україні, такі і 16-дольні мішені. На них ви можете побачити 10-дюймовий дрон в масштабі 1 до 1. Для тестування я буду використовувати рушницю Typhoon TDS 12 Pro, яку ви вже не один раз бачили в наших відео. Ствол тут довжиною 61 см і вкручений повний чок. Тестування буде проводитись на 30, 40, 50, 60 і навіть 70 метрів. Реалістична дистанція для стрільби по дронах – це не більше, ніж 50 метрів. Але під час тестування я зміг збити з цієї рушниці, з цим патроном, дрон на 70 метрів.
Є!
Опа! Ось вам і статистика, хлопці. 70 метрів, другий постріл і клієнт готов.
Тому сьогодні я вирішив знову перевірити осип на всіх дистанціях. Одразу 5 пострілів, а потім ідемо і дивимось на результат. А тепер подивимось на результат. 30 метрів, чудовий результат, чудова купність і максимальні шанси вразити дрон. Підемо на 40. 40 метрів, все ще чудові шанси уразити дрон. Осип прийшов по центру і трошки периферія. Ідемо на 50. Якби я впав, було б краще для переглядів. 50 метрів, все ще є гарні шанси уразити дрон, хоча вже і розкидує, але 60 метрів. Результат навіть краще, ніж на 50. Осип у нас стабільний, не дивлячись на те, що дистанція збільшується по 10 метрів. Найцікавіше подивимося, що на 70 метрів. Нагадаю, що там я зміг збити дрон минулого разу. 70 метрів у нас прилетіло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 шротин. Одна навіть прилетіла по центру. Тобто на таку вже дальню дистанцію є шанси уразити дрон, але вони мінімальні. Тобто, якщо вам пощастить, вам це вдасться. Тепер зробимо той самий тест, але змінимо дульне звуження і спробуємо на півчок і подивимось на результат. Заряджаємо ще 5 патронів. Дульне звуження тепер на півчок. Тобто осип у нас буде трохи ширший. І подивимось результат на мішенях. Роблю це для того, щоб не довелося робити вам. Але рекомендую для кожної окремої рушниці, кожного окремого дульного звуження зробити такий тест самостійно.
Результат на мішенях. 30 метрів напівчок, ширший осип, більше шансів уразити ось цією хмарою свинцю. 40 метрів, гарна ширина осипу і максимальні шанси уразити дрон. І зверніть увагу на те, що основна кількість шротин якраз у нас в проекції дрону. Це дуже важливо. 50 метрів, осип у нас достатньо широкий, як ви можете побачити, на всьому цьому паперовому листі ми бачимо влучання. Якась кількість є і в центрі, тобто шанси влучити є, хоча на 50 метрів вони стали менші. 60 метрів, і це якась магія, тому що результат, як і минулого разу, краще, ніж на 50 метрів. Дуже багато влучань у нас в центральній зоні, хоча, як ви бачите, вся мішень покрита влучаннями. 70 метрів, і у нас раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 влучань. З напівчока результат на 70 метрів кращий і більше влучань саме в центрі мішені. І якраз під час тестування у мене був вкручений напівчок. Тобто я можу сказати, що за результатами і минулого, і цього тесту я б залишився з напівчоком. Він краще працює у цьому випадку. 50 метрів, бокова проекція, робимо ще один тест. Так, дивимось. На 50 метрів ми змогли пошкодити лопаті, і, як ви бачите, їх просто повідривало. Тобто, ось бачите, вони просто відпадають, розлітаються. Якби дрон летів, то ці пошкодження привели б до його повного знешкодження. Ось наш акумулятор. Після всіх тестів бачимо на ньому багато влучань, але без детонації. Я не знаю, можливо, він не був заряджений і тому не здетонував, але ми можемо це з'ясувати, тільки зробивши постріл. Оп! Щось він почав іскрити, тому я його викинув. То все ж таки, мабуть, він заряджений. Краще виконуйте правила безпеки і будьте з ними обережні. Чому саме така наважка і саме такий розмір шроту? Ми використали досвід військових. Вони зараз дуже активно використовують рушниці проти дронів і переходять до крупніших номерів шроту, тому що потрібно збивати дрон не на підльоті, не на 30 метрів, а якнайдалі, щоб він не наніс ушкодження особовому складу. Шріт 3.0 показав себе добре на різних дистанціях. Як ви самі бачили, навіть на 70 метрів, якщо вам пощастить, можна перебити дроти і збити дрон. На дистанціях в 40-50 метрів цей патрон вже може збивати дрони, пошкоджуючи лопаті або акумулятор та інші критичні елементи.
40 метрів.
Готовий?
Є! От це влучання.
Оце влучання. І це незвичайний шріт. Тут використовується матеріал підвищеної твердості, щоб наносити ще більше ушкоджень FPV-дронам. Наважка в 36 грамів має керовану віддачу, тобто ви можете робити послідовні постріли швидко. Але кількість заряду все ще достатня для того, щоб надійно уразити дрон. Шріт має діаметр 4,75 мм, тобто в одному патроні приблизно 60 шротин. Цієї хмари свинцю достатньо, щоб уразити налітаючий на вас дрон. Ось такий новий актуальний набій від українського патронного заводику STS.